Результат, тому що на початку літа я з міста поїхала в село, а там, звичайно, я споживала вже воду джерельну. І саме перше, що мене почало турбувати, це нирки. Буквально на другий день я відчула цю біль в поясниці. І що саме цікаве, що я вже не могла, ну не давало мені ні встати, ні ходити. І так само зараз та сама ситуація сталася. Я вже, я тоді вже поняла, що це нирки, але я тоді більший комплекс препаратів приймала. А зараз я також їздила в село на вихідні, і та сама історія почалася, що я е, з міста Кам'янця-Подільського, я тут в квартирі живу, споживала цю воду, хоча вона в мене фільтрована, йде через фільтри. Приїхала в село, знову в мене те саме почалось. Тобто джерельна вода дала про себе знати. Що мені допомогло? Мені допоміг отакий препарат наш Нефрофлор. Я його почала приймати, я тоді прийняла по одній таблетці. А цей раз я вже знала, що мені треба дві таблетки три рази на день. І слава Богу, що я оцю воду джерельну споживала вже без проблем ці всі три дні. У мене ніяких вообще. І приїхала я в Кам'янець-Подільський, мене вже нирки не турбували. Бо в нас вона більш така в місті вода жорстка, а там навпаки вона м'яка. А коли м'яка вода, якщо у вас є пісочок в нирках, воно одразу дає знати. Тобто десь в мене є щось. Тобто мій, це, цей препарат мені треба довше вже приймати. Це вже організм мій відреагував і показав, там є проблема, щось недопрацьовано. Так що рекомендую, якщо у вас є проблеми з сечостатевою системою, Нефрофлор вам в поміч. Ось такий в мене і результат свіженький. Дякую за увагу.